Що з глибини 30 см випали залишки люльки. Зараз почищу, покажу. Що все відвалилося, я чистив, відвалилося від кришечки оцеї. І тут було так.
Хвостик.
Да, так було. І ось ободок від люльки. Сам. Добре, ще провірю ямку. Видно? Бачиш? Труба, не труба, глечик, не. Ну щось трохи щось там ходить. Ну, блін, дуже погано. Треба обкопувати, обкопувати туди в глибину. Де, бачиш? Таке як чи труба, чи глечик. Кувшин може бути, да? Ну, вроде рівно, ні. Вроде тако рівно. Це типу, вроде як труба. Я так думаю. Може, знаєш, стовпчики забивали, то ставили, щоб не гнили. Я зараз викопаю тоді. Може, поки на паузу, синка, скоріше всього, якийсь сплав. Бачиш, жестянка була скльопана.
Може, оце ми і знаходимо кусочки від них.
Ну да. Вийшли ми з цих зарослей на поле, мусора дофіга, і тут якийсь кругляшок. Ну, не знаю, чи це монета, чи це не монета. Ні, вроде. Ні, це не монета. Я не знаю, щось там нарисовано.
А на другій стороні?
Нічого нема. Там може, типу, від батарейки жопа. Але ні, що то за знак?
А чого з цієї сторони малюнок якийсь?
Ну да, 2S. Ладно, дома подивимося. Оце там млин стояв. Зараз працюємо на криші знову. І поки в мене перерва, думаю, пройдуся тут. Дім дуже старий. Пройдусь, пошукаю. Тут ось палили костер, і тут більше всього знахідок у мене. Там монетка DDR 75-го року. І ось я відходив, щоб довго не шукати. Прикрив рукавичку, дивіться, яка монетосина.
Ще не знаю, що за монетка, вроде би срібло. 6. Фенінг, Айн. Лай, непонятно, Мюнц щось. 1700 якийсь рік. Так, і зараз покажу, тут медалька горівша була. Зараз достану з кармана. Така з дирочкою. І горіла медаль. Ще не знаю що, буду чистити. Дивіться. Отак. І знов я, поки є вільний час, ось дивіться, одна монетка горіла і ось друга. День зранку у нас сніданок. І знов монетка посередині зверху. Бачите? Дивіться, в патіні все. Ну, видно, горіла 100%. Ось, непонятно, що за монета. Буду дома чистити. Вчора відчистив, одна злота була, потім 1711 года 6 пфенінгів Фрідріха І. Австрія. Да, нашел. Вот, и короче, так. <laughs> Так що так. Так, у нас уже обід. Знову я зайшов сюди. Вже ковиряю ножиком трохи. І попала знову монетка зверху. Бачите? Не знаю, що це, єврик чи що. Поки не видно. Попробую зараз почистити, помить. Трошки горіло. Ну, тут палили і Не знаю, як сюди потрапила монетка 1711 року. Напевно, десь застряла в дереві або ще щось. Навряд чи тут палили таку одежу, що така стара. Напевно, дерево. Ну і багато гудзиків від одежі, але современні. Закльопочки. Добре. Це сучасні 50 центів. Не знаю, ще трошки похожу тут. Сьогодні прекрасна погода, вийшли, але без толку походили, нічого не знайшли. Єва. Тут видно кабан мурашник ось розгріб.
Он тебе не вкусає?
Ой.
У тебе лопатка. Ти прикольний. А як ти їх забереш в руку? Давай заберемо їх.
Весна. Гріються на сонечку. На сонечку. Так, ми вже йдемо до нашої бази. І випадає сигнал. Доця, не треба було брати, я хотів зняти. І випадає крупний монетос. Походу, американський орел бачу там. Так, портретничок. 1900, здається, 79 рік. О, який орел гарний.
Я малювала.
$1.
А що це на $1 можна було?
Ну, в 79-му році вряд ли їх робили срібними, тому, скоріше всього, мідяшний якийсь або сплав. Наскільки я бачу, 1979.
Можна перевірю?
Так, думали, що нічого не знайдемо. Да, доця?
Ага. Молодець, папа.
Дякую.
1079.
Да, тут сигнали такі були шмурдячні, схожі, ми не копали. Тут такий слабенький наші був, але і не глибоко, а чого він слабенький? Ну, я переключився на першу програму з шостої глибокої. На ній поки похожу.
Ой, тут купатися навіть можна літом.
Диви, яка вона чиста.
Клас, круто.
Плотина, можемо через ту плотину перейти.
Добре. Місцина гарна просто. Мостик. Річечка. Руїни.
Вода чиста.
Ага.
Видно,
Клас, сонечко.
Холодна є.
Та вода ще холодна. Та вона мелка тут буде, якщо буде. Всім привіт. Ми на хуторі. А тут хати зверху були. Ну, я не знімав, ми тут уже давно пару часов з Веронікою ходимо. О, і ну, таке пуговички, всяка мелочь, багато мусора. Вот, там дуже річка гарна. Може, покажу там відео, потім вставлю. І тут ось заходимо. Тут така болотяниста, там вода виходить, болотяниста місцевість, кабани порили б чи що. І сигнальчик такий, ну, чіткий, обично м'який йде. На монетки там це, а тут такий трошки громкий, я думав, якась проволока чи що, і випадала така гарна старинна пряжечка. Зараз покажу її ближче. Я її ще й не чистив. З узорами. Цікаво, там носик є чи нема? Блін, боюся її. Воно ржаве, бачиш, желізо.
А, значить, носик був желізний, ти заржавів.
Носик. Зараз легенько пройдуся так щіточкою. А ну на, познімай. Да, носик був цей, напевно, желізний.
Окислився. Пряжка дуже стара. Видно, що років не менше як 300 їй, а то й більше. Я знаходив такі тільки осколки, цілих не знаходив. Ще покажу. Або я тут дуже акуратно чистить якось.
Мгм.
Так, ще туди далі трошки пройдемося, та й додому скоро, да?
Та да, вже холодно.
А ну покажу щас, що ми тут шмурдячка попіднаходили. Такі гудзики.
М.
Монетка 50 фенінгів. Такий значок якийсь. Ложечка чайна частинка.
М.
Там якась напис є, ну дома подивимося. Це щось написом непонятно що. Короче, шмурдячок. І пряжечка. Добре. Ще випав такий ось сигнал, кусок ложки. А ну на, я почистю. Тут є написи якісь, на них бувають ініціали написані.
Не написи, якісь бурульбушки на неї. Чи то ні?
Бувають ініціали, зараз немає.
М.
Ні, щось там вроді, чи то поцарапано. Та ні, то окисло якесь. Ой, черв'ячок.
Ні, нема нічого.
Нема. Сейчас я там сполосну ще. Є щось воно.
Та ні, це так окисльоно, ні?
Не видно. Може, да.
Щось.
Ні, окислено, наверное.
Ага.
Нагнеться якийсь цей. Виключайся.